Так, так, так. Що ж мені зараз робити? О, юначе, а не підкажете, будь ласка, де я зараз знаходжусь? Ви прийшли на реєстрацію на гонку, тільки, будь ласка, не бийте, не ріжте мене, в мене вдома собака не годована, будь ласка. Молю вас, будь ласочка. А навіщо мені то, тебе бити і різати? Ти ж, здається, добрий, і я добрий. На таких, як мене, такі, як ви зі зброєю, часто нападають, і начальник дозволив мені пропускати всіх, хто зі зброєю, безплатно, бо я залишився єдиний такий, хто готовий працювати тут. Моє ім'я КСКН. Ага, добре, добре, зараз. Ай, ой, ай, ага, зараз, зараз, почекай. Ось, це ваш квиток, так сказати, на ці перегони. Удачі вам. А, а ще, пане, а на чому ви збираєтесь їхати на перегонах? Мені просто дуже цікаво, це не обов'язково в документах. Е, а я ж про це не подумав, що мені йому сказати? А, ну... А, ти ж збираєтесь що знайти, тут можна хоч в інших учасників красти, правил тут небагато. Так, знайду щось. Так, ну тоді удачі вам. Ах, який добрий чоловік. Так добре, що мене не побили сьогодні. Так, він заколотий своїм мечем біля своєї машини. Вона вже йому не так потрібна. А ось мені вона дуже потрібна. Так що тепер це моя машина. Так, і... Опля! Так, заліз. Де воно тут вмикається? М Так, ось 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 ось. А, поїхали! Стартуємо! На старт, увага! Йдіть в сраку. А, що ти робиш? А, а! Так, мені треба вирватися вперед, я хочу перемогти в цих перегонах. Не так швидко. Я переможу. Так, мені тепер легше їхати. <laughs> Стоп, що?
Квазімодо, ти що твориш? Отримай! Так, я переміг у цих гонках, але навіщо? Я взагалі брав в них участь. Тут хоча б якийсь приз є? Так, є. Ось тримай. Дякую, а що це? Це карта усієї сторони зла. А ще там є розповідь про дванадцять подвигів. Почитай, вона дуже цікава. Дякую тобі. Та нема за що, тобі не треба мені дякувати. Це ж ти переміг у цих перегонах, не я. Добре, все одно дякую, я тебе не забуду, друже. Бувай. Так, тут сказано про те, що герой має звершити дванадцять подвигів і перемогти лиходія на іншій стороні, на стороні добра. Так, і тут є карта, яка веде по шляху цих дванадцяти подвигів та веде до сторони добра. Ну, а точніше, до розлому, який веде зі сторони зла на сторону добра. Так, для цього треба звершити дванадцять подвигів по дорозі. Тут багато зла. Мені потрібен отряд, а краще ціла армія. Ех, мої старі друзі ніндзя, як я по ним скучив. Хоча, я думаю, я зможу набрати новий отряд. І не просто отряд, а цілу армію, і я навіть знаю, хто буде її першим членом. Так, Зейн?
Почув все-таки, що я за тобою лечу, старий друже.
Старий друже.